Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожного тижня купуємо криптовалюту на п'ятнадцять доларів, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні будемо не тільки купувати для проекту «Криптопенсія», а й також для проекту «Мільйон з нуля». Розповім, що це за проект, де більш детальніше ви дізнаєтеся. Це новий проект, який я недавно запустив, і також ділюся своїм результатом, своїм досвідом і своїм шляхом. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. Ну що ж, друзі, повертаємося до нашого портфоліо. Як бачите, у нас на балансі є шістдесят чотири тисячі гривень, і в нас є чистий прибуток в районі сорок шість відсотків, а саме двадцять тисяч гривень чистого прибутку. Я вам хочу нагадати для новачків, що ми починали більше року тому, починали з п'ятисот гривень і кожного тижня поступово накопичували дисципліновано, по стратегії, без фомо, без жадібності, поступово собі накопичуєш. І ось такий результат ми на сьогодні маємо. І одразу скажу за взагалі конкретику по крипті, по прогнозам, так, друзі, ми знаходилися досить довгий час в накопиченні. І сьогодні ми бачимо перші признаки того, що у нас починається параболічний рух. Той рух, який я вам розповідаю останніх уже рік. Так, більше року я вже розповідаю, що одного, один момент у нас почнеться парабола. Так, і ось цей дохід тут перетвориться в колосальні цифри. Тут будуть зовсім інші циферки. Так, і ми сьогодні вже бачимо з вами початок цього руху. Давайте пройдемося швиденько по портфоліо і потім перейдемо вже, покажу вам е, більш детальніше ці активи на біржі, докупимо сьогодні. Давайте все робити поступово. Монета ікс ар пі сьогодні знаходиться в нас в шикарному профіті, так, показує десять тисяч чистого прибутку, двісті дев'яносто відсотків профіту, так, монета Суї показує гарний результат, і це тільки початок, так, це тільки взагалі початок, друзі. І можете зрозуміти, що буде під час основного переливу ліквідності, тому що, якщо ви подивитеся на біткоін-домінацію, я вам розповідав, що сьогодні ми бачимо з вами ось такий результат. І це при тому, що біткоін-домінація глобально зробила тільки п'ять відсотків свого падіння, так, тобто зробила малесенький такий відсоток, сім відсотків падіння від свого попереднього хая, і можете представити, зрозуміти, що буде, коли домінація впаде, аж зробить ось такий рух, так, як мінімум ось такий діапазон до рівня сорока шести. Що потім відбудеться? Знову ж таки, ви будете це самі відчувати і спостерігати, якщо дотримаєте свої позиції до тих діапазонів. Самий простий, самий банальний експеримент, так, нічого складного, не потрібно нічого вгадувати, просто накопичуєш і отримуєш результат. Тому давайте переходити одразу до купівлі. Сьогодні ми по списочку, по стратегії, по цій табличці, вона знаходиться в описі під Під цим відео ми купимо наступні монети. Монету Link, старенька монетка, так. Переходимо давайте до біржі O K X, ви знайдете силочки в описі під цим роликом, користуйтеся, тут є гарний стейкінг, тому заходьте, ви мене досить гарно підтримаєте. Нажимаємо спотова торгівля і переходимо давайте до купівлі зараз монетки Лінка. Вибираємо торгову пару Link ю ес ді ти і давайте подивимося, що у нас там відбувається. Дивіться, як, скільки часу давали нам купити в цьому діапазончику. Просто подивіться навіть на графік, друзі. Подивіться, що тут відбувалося. Ми з вами ось тут купували, так, і по тринадцять доларів купували, і по п'ятнадцять, і по дванадцять доларів купували. Тепер лінк коштує дев'ятнадцять доларів. І парабола розпочинається. Гра розпочата, друзі. Ну що, будемо спостерігати тепер. Зараз більшість буде очікувати відката, щоб перезайти, зайти, тому що втратили точку входу. Так, я розповідав, що це все зона накопичення. Бери і купуй. Ринок дає можливості. Він завжди дає вам шанс купити в правильному діапазоні. Дивіться, нажимаємо купити лінк на п'ять баксів, купуємо прямо по риночку. Запишемо пізніше ці транзакції. Давайте перейдемо зараз до графіку, покажу вам по лінку. Тобто відос буде досить довгим, тому що тут буде два проекта. Додивіться до кінця, ви подивитеся по мільйон, мільйон з нуля, подивіться той проект, я думаю, для вас буде досить цікаво. Дивіться, друзі, ну по денному таймфреймі, якщо ми подивимося на лінк, починається парабола. Параболічний рух – це основа взагалі імпульса, так, це тоді, коли вже ліквідність починає перетікати, основна ліквідність починає в старі монетки перетікати. Спочатку ростуть великі капіталізовані, так, потім ростуть вже в нас середньокапіталізовані, потім вже приходить час до нових монет. Старкнети, арбітруми, оптимізми, ми це все з вами будемо спостерігати в скорому часі. Бачите, перша хвиля росту була по лінку, так, корекція, скоректувалася до попереднього діапазончика накопичення, побачили ще одну хвилю росту, ще одна корекція, так, дають можливість, дають можливість зайти. І знаєте, що хотів сказати, що тут нас дресирують. Досить довгий час дають людям взагалі, думають, що вони зараз знову ж таки, ось тут у нас така, такий діапазончик є, так, що люди зараз знову ось тут зашортять, так, або продадуть з очікуванням, що там лінк буде коректуватися. Але ні, тут, друзі, почнеться парабола, так, і досить швиденько лінк буде в нових цінових діапазонах. Будемо спостерігати. Знову ж таки, це такий мій прогноз, моє таке бачення на цей ринок. І я формую це бачення завдяки історії, циклічності, фракталам, які були на попередньому циклі. Купили ми монетку Link, давайте перейдемо зараз, купимо, знаєте, яку монетку? Купимо, напевно, монетку Aptos. Так, бачите, що у нас тут написано по п'ять доларів, тобто у нас шість монет маємо купити на цьому тижні і на наступному. Тобто бачите, що я в кожну монету стараюся виділяти однакові суми, щоб ви просто собі наглядно на дистанції бачили реальний результат. Отже, переходимо давайте до монетки Aptos, розглянемо, що там відбувається. Перейдемо зараз до купівлі спочатку, давайте купимо його на п'ять, на п'ять баксів також купимо. Бачите, що Aptos поки що ще, поки що ще не почав свого руху. Тобто ростуть спочатку висококапіталізовані монетки з попередніх циклів, по типу Link, по типу монета Aave. Ми це з вами бачимо навіть по нашому портфелі. Бачите, що Aptos ми купували і по п'ять доларів, потім і знову по чотири і шість, і по чотири і три долара, і сьогодні будемо купувати знову по п'ять баксів. Переходимо нижче, нажимаємо Market і нажимаємо купити монетку Aptos. Переходимо, давайте я вам покажу графік, що там відбувається по Aptos, коротенько, коротенько, швиденько це все розповім. Дивіться, друзі, є ось такий блок, так, я знову ж таки тільки що вам говорив, що нас дресирують, привчають, що монетки ходять в таких діапазонах.
І що буде знову відбуватися, коли Aptos прийде в район п'ятнадцяти двадцяти доларів? Люди будуть знову думати, що буде корекція, так, що вони вийдуть, але корекція, звичайно, буде. Досить маленький час буде корекція, але потім відбудеться ось так. Якщо ви мені не вірите, ви перевірите на дистанції. Подивимося з вами, що буде відбуватися. Звичайно, якщо у нас зараз буде негативний фон, негативні новини, то може бути ось такий ріст, так, можемо ще на негативних новинах ось так от зробити, збрити ліквідність. Я думаю, тут капітулюють вже більшість учасників, так, які там вірили в альтсезон, і знову їхня віра піде через одне місце. Але я хочу вас запевнити, друзі, що це буде знову ж таки та сама маніпуляція, щоб вас налякати, витряхнути вас з активу, так, що буде нижче, що потрібно продавати, і в цей раз буде все інакше. Але знову ж таки, ми з вами побачимо ту саму структуру, побачимо ті самі нові цінові діапазони, якщо ви будете мати терпіння і зможете утримати свою позицію. По фіксації я знімаю ролики, друзі, є тут і по Аптосу, і по Zero знайдете, тобто дивіться мої відеоролики, бачите, я тут по старим монеткам також показував свої цілі і прогнози. Algorand, ай сі пі, Near Protocol, монета Toncoin, ай ем ікс, тобто знайдете для себе корисну інформацію. Тому обов'язково підпишіться, не забудьте підписатися, так, підтримати мене. Я думаю, ви будете взагалі цінувати цю інформацію, яку я вам даю. Переходимо давайте далі. Так, Aptos ми купили, Link ми купили, і давайте, знаєте, купимо зараз ще монетку Sui. Перейдемо до монет, до купівлі Sui. Вибираємо Sui ю ес ді ти, як бачите, тут також сильна волатильність. Останні наші три купів... Останні наші три купівлі були і по два бакса, і по три п'ятдесят, і потім знову ми купували по два тридцять. Сьогодні, де Sui знаходиться? чотири бакса. Ви і оком не встигнете зморгнути, як Sui буде вже по вісім доларів в скорому часі. Так, і прийдеться купляти вже потім по десять, по десять, по вісім доларів, так, з очікуваннями, що там буде по п'ятдесят. Я це вас запевняю, психологія людей не змінюється абсолютно на цьому ринку. Давайте купимо на марк-, маркет, нажимаємо, купуємо Sui на п'ять баксів, купили ми монетку Sui, і давайте я вам, до речі, покажу результати по цим проектам. По монетці Link, як бачите, в нас є сорок один відсоток чистого прибутку, і в скорому часі буде більший прибуток. По монетці Aptos поки що є в нас, ми нижче знаходимося нашої точки входу, так, по ціні, і по Sui, відповідно, ми сьогодні маємо досить гарний результат. Одна з нових монет, яка вже перформить, яка вже себе показує як силу. Я, до речі, записував аудіо, друзі, зайдіть, послухайте, чи потрібно купувати Sui по чотири долара. Якщо у вас є якісь сумніви, так, тобто ви не знаєте, що робити, рекомендую вам послухати на шість хвилин, і ви для себе знайдете відповідь. Я стараюся для новачків взагалі давати досить багато корисної інформації в Телеграмі, тому користуйтеся інформацією, якої ви більше ніде не знайдете. Я думаю, думаю, ви це впевнитеся, коли взагалі зайдете в мій телеграм-канал, тому користуйтеся. Переходимо давайте далі. Перейдемо давайте швиденько до графіка Sui, покажу, взагалі поділюся з вами своїми думками. Дивіться, я очікував тут, показував ще в попередніх відосах, що очікую параболу. Так, парабола починається. Хтось там думає, що у нас там буде корекція. Друзі, коли альтсезон починається, особливо по, по, по таким сильним монеткам, так, то ціновий діапазон досить, досить швидко, агресивно змінюється. І знову ж таки, в скорому часі я вам розповів, які цілі будуть по Sui. До рівня п'яти з половиною баксів, тобто оновити ей ті ейч, це взагалі тут раз плюнути, так, і подивіться, як вона агресивно росте. Подивіться на всі зелені свічки, так. Скільки, наскільки швидко змінюється ціновий діапазон.
Подивіться, скільки часу займають корекції, а скільки часу займає те, щоб зробити новий ціновий діапазон. Так, і хом'ячок просинається тільки тоді, коли вже новий ціновий діапазон, коли вже там знову ж таки новини підключаються, так, і вже потім думає, чому ж я не купував суї раніше. І моя точка входу в моєму портфелі це в районі одного долара. Давайте, до речі, повернемося до доларів. Як бачите, в нас в доларах є в районі п'ятисот доларів вже чистого прибутку. І ось такий у нас результат по проекту «Криптопенсія». А зараз давайте перейдемо вже до проекту «Мільйон з нуля». Якщо ви хочете дізнатися, що це за проект, більш детальніше, я робив відос «Мільйон з нуля». Подивіться його, я не хочу просто зараз зациклюватися. Але суть полягає трошки в іншому. По проекту «Криптопенсія» ми там, наприклад, будемо фіксувати нові монетки на цьому альтсезоні, так, щоб потім вже мати більше тезеру, щоб відкупити знову на корекціях. Такий середньоризикований варіант, так, а по проекту «Мільйон з нуля» ми будемо утримувати свої позиції. Ми будемо просто накопичувати, так, і знову ж таки це експериментальний портфель. Подивимося, що буде з цим на дистанції. Сьогодні результат по цьому портфелю плюс тридцять один відсоток. Дивіться на відсотки, не на долари, так, а на відсотки. Суть полягала в тому, щоб максимально ускладнити ситуацію взагалі людини, так, щоб я показав вам з нуля, наскільки взагалі спочатку йде важко, так, але потім на дистанції ти бачиш, як ось ця маленька сума п'ять доларів на цей проект, як вона перетвориться в колосальні цифри. Це спеціально для цього створений цей проект. Українцеві, які взагалі вважають, що щоб інвестувати в крипту, потрібно мати досить багато коштів. Ні, друзі, я вам спеціально зробив цей проект. п'ять баксів в тиждень. Якщо вам більше дозволяє взагалі ваші фінанси і ваше положення, то, будь ласка, можете хоч п'ятсот інвестувати, знову ж таки, на ваш вибір. Які монети є в цьому портфелі, ви самі ось тут знайдете. Я спеціально вибрав монети, які мають перспективу і мала ймовірність, що вони там завтра зіскамляться. Знову ж таки, є ймовірність, що деяка з цих монет може дійсно показати, не показати взагалі ніякого росту. Ми пам'ятаємо про ризики, і для того є слово диверсифікація. Переходимо до нашого портфеля. Дивіться, яка суть була. Суть була в тому, щоб ми п'ятдесят, у нас була загальна сума капітал, початковий капітал сто баксів, п'ятдесят ми закинули на одразу спот, купили наші монетки, і на трейдинг, на копі-трейдинг ми закинули п'ятдесят баксів. Знову ж таки, це по бажанню, так, хто як хоче, може не закидувати, можете одразу тільки спот використовувати. Для чого трейдинг, для чого копітрейдинг? Для того, щоб нам наростити капітал, щоб ми більше мали змогу інвестувати через певний проміжок часу. Я вам зараз покажу на біржі BingX. Переходимо давайте до наших активів. Як бачите, у мене зараз є сто тридцять сім, це не враховуючи просто одинадцять ю ес ді ти, який зараз у нас є на балансі. Переходимо на рахунок копітрейдингу. Сьогодні п'ятдесят чотири бакса вже є, примножилося, так? Нагадую, це за скільки? За тиждень часу, так? Тому що тиждень назад я починав цей експеримент, ми маємо вже п'ятдесят чотири бакса завдяки трейдингу, так? Тобто ці активи, ю ес ді ти наші примножуються, і ви бачите ось цей результат. Це копітрейдинг, який запущений мною особисто, так? Я його контролюю, щоб просто не злив депозит, так, щоб ви мали змогу примножувати, і там досить гарні взагалі результати. Давайте я перейду на свою сторінку. Хочу щось просто, щоб ви відносилися до цього з розумінням. Немає тут ніяких гарантій, так, і це такий експериментальний взагалі проект. Так, я не хочу просто, щоб там люди потім писали, що ти мене зіскамив. Друзі, тут ризик ліквідації є, так, тобто що вся, ось ці п'ятдесят баксів просто спишуться. Так, пам'ятайте про це. Знаєте, я взагалі хочу сказати, що якщо ти хочеш більше заробляти, більший ризик на себе, більший ризик береш, так, за, за гарним заробітком захований великий ризик. Це завжди так. Завжди так було, так є і буде. Пам'ятайте про це. Тому я вам показую сьогоднішній результат. Бачите, що сьогодні в нас торгується тільки монетка Суї. Так, знову ж таки, це я не просто так вибрав цей актив. Є в мене там спеціальний бот Veles. Дивіться, ось платформа Veles, яка підключена до біржі BingX через, через ей пі ай ключі, так, і я автоматично це все контролюю, щоб просто був гарний результат у нас на дистанції. Ось тут, бачите, наша позиція зараз відкрита по монетці Суї, так, вона поступово собі набирається, так, набирається позиція, і потім, коли у нас Суї починає рости, у нас фіксується. Бачите, ось такий у нас взагалі така стратегія. Хотів показати історію позиції. Ось бачите, що тут майже кожного дня бот цей торгує і приносить прибуток. Суть полягає в тому, щоб ось ті п'ятдесят баксів, які я інвестував, тобто від цього проекту, щоб тут була капітал сто доларів. І потім чистий прибуток, який будуть реалізуватися кожного тижня, я буду і реінвестувати в наш спотовий портфель, щоб ви відносилися до цього з розумінням. Я нікого не змушую там заходити в трейдинг, так, тому що трейдинг, друзі, це зло. Одразу скажу, це високий ризик. Я вам не буду тут розповідати казки, як ви там будете заробляти на трейдингу. Це додатковий інструмент для заробітку. Потрібно до цього відноситися з розумінням. Я підключ... Я вам хочу показати результат взагалі свого копітрейдингу, так, взагалі, за які показують реальні люди, так, які зараз копіюють угоди. Ось, наприклад, перша людина. Якщо ви себе знайшли, до речі, друзі, то напишіть в коментарях. Дивіться, з чотирьохсот двісті доларів вже чистого прибутку є. Це за п'ятдесят три дні копіювання. Ну, загалом ось такий результат. Можна тут себе, до речі, давайте я зараз цей аккаунт знайду. Ось тут бачите аккаунт цей, чотири долари чистого прибутку, це на наш аккаунт, який сьогодні в нас є підключений. дванадцять днів ми копіюємо угоди, так, з п'ятдесяти баксів. Ось такий результат. Тому буду старатися взагалі, щоб його просто не ліквіднуло, так, буду притримуватися ризиків. І пам'ятайте, друзі, якщо просто там буде сильна корекція, то його просто ліквідне, якщо там, наприклад, завтра буде корекція на мінус п'ятдесят однією свічкою, то ось ті п'ятдесят баксів просто знищаться. Ось ця суть копітрейдингу взагалі так працює. Переходимо давайте до спотової купівлі. Дивіться, я розповідав, що ми кожного тижня будемо тільки п'ять баксів виділяти спеціально для того, щоб ускладнити ситуацію. І сьогодні на тому тижні ми купували біткоін, так, у нас на десять баксів біткоін, давайте перевіримо. Як бачите, у нас на десять доларів біткоін, невеличкий прибуток показує, монета ікс ар пі п'ятдесят відсотків прибутку показує. І сьогодні ми докупимо монетку ефірчика на п'ять баксів також купимо, переходимо до біржі BingX, давайте нажмемо спотова торгівля, і зараз ми купимо з вами ефір. Купимо ефірчика на п'ять баксів, бачите, він вже три сімсот. Це для тих, хто очікував там ефір по п'ятсот, по вісімсот доларів, друзі. Тобто бачите, наскільки швидко змінюється взагалі, змінюється наратив на ринку. Давайте переведемо зараз сюди тезер, купимо на п'ять баксів ефірчика. Вибираємо давайте ліміточку якусь тут. Вибираємо давайте ось цю ліміточку, вписуємо п'ять ю ес ді ти і нажимаємо купити ефір. І вийшло у нас там нуль нуль тринадцять ефіра. І давайте його одразу запишемо в наш портфельчик, покажу, як це все робити.
Хочу, щоб ви просто це все бачили, спостерігали. Вписуємо два нуль тринадцять, вписуємо цю ціну чотири вісімдесят три. Ну, бачимо, що трошки там менше в нас вийшло. Ну, ось таку, ось так ми взагалі зробили наш портфельчик. Сюди можна вписати вже десять, ось так ми зробимо. І надіюся, в скорому часі, можливо, через місяць, через два, ми побачимо вже з вами реалізацію наших планів, так, коли наша інвестована сума п'ятдесят баксів перетвориться в сто. Потім я буду з цих, з цього доходу, я, друзі, планую, тобто коли вже із сотні буде реалізуватися у нас кожного тижня прибуток, я буду його реінвестувати в наш довгостроковий спотовий портфель. Сенс, надіюсь, ви зрозуміли. Копітрейдинг і взагалі купівлі я роблю на біржі BingX, так, тому користуйтеся, знову ж таки, силочки в описі під відео знайдете. І хотів, до речі, показати портфель CryptoSyndicate. Сьогодні показує двадцять сім відсотків чистого прибутку. Одразу кажу, це високоризикований портфель по типу криптопенсія, так, але там суть полягає в тому, що я буду показувати, коли я буду фіксувати ці монети, тобто є окремий телеграм-канал закритий, там кошти взагалі там копійки в доларах, так, ви побачите, які тут монети є високоризиковані, і будете бачити, коли я буду фіксувати. Тобто це такий портфель не для всіх, так, для тих, хто хоче більший, так би мовити, результат отримати, більший потенціал, чим проект криптопенсія. Цей портфель є високоволатильним, так, і як тільки там побачимо вже той самий ріст по новим монеткам, то тут будуть зовсім інші циферки. Так, наразі у нас ось такий результат, плюс двадцять сім відсотків, хоча й недавно було взагалі там мінус шістдесят. А зараз, друзі, хочу вам подякувати взагалі за підписки, подякувати за позитивні коментарі. Дякую вам взагалі за те, що дивитеся мій канал. Бажаю вам усім профіту, прибутку, терпіння, розуміння, свідомості. Не зупиняйтеся, розвиватися, пробуйте для себе щось нове. Саме, саме найкраще, друзі, це ваш досвід. Тобто досвід після того, як ви будете набивати шишки, ви завжди будете отримувати потім результат. Без втрат на цьому ринку ніяк не заробити. Це саме Саме такий парадокс, так, тому бажаю вам профіту.